Що це? Це земля. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина – Україна. Вона прекрасна, мальовнича, чарівна. Українська природа багата та різноманітна. Цю мальовничу та різноманітну країну населяють працьовиті та талановиті люди. Країни відрізняються культурою, традиціями, мовами, державними символами. Державний символ – це знак, зображення, предмет, мелодія, який розповідає про країну, відображає її побут, історію народу. Що відноситься до державних символів? Це державний прапор, гімн та герб. Погляньте на ці кольори. Який державний символ вони тобі нагадують? Прапор нашої держави. Синій колір – це колір неба, води. Жовтий колір – колір зерна, хліба. Головна урочиста пісня України – це гімн. Його мелодією починається кожен день нашої незалежної України, урочистої події. Подивись на цей державний символ. Це герб України, який золотом вибитий на блакитному тлі. Він має назву тризуб. Його розміщують на монетах, печатках, офіційних документах. Що означає тризуб? Існує багато думок. Одна з них – це знаряддя праці, яке схоже на тризуб. Ним українські люди обробляли землю, ловили рибу. Інша думка така. Герб схожий на сокола, який летить. Люди вірили в його чарівну силу та використовували як свій рідний оберіг.
Зображення тризуба можна побачити на давніх монетах нашої країни, посуді, цеглі, настільних розписах. Люди й зараз вірять в чарівну силу тризуба, зображають його на одязі, носять як прикрасу. Тризуб відображає силу, мудрість, любов. В слові тризуб зашифровано слово воля, тому що український народ завжди прагне жити вільно, щоб жити щасливо та багато.